Шість років я вже на свадьбі грав. О, це в п'ятдесят четвертому году чи в п'ятдесят п'ятому тут у мене сусід женився, о, і я вже грав на свадьбі. Гармоніст із дитинства. Ще я, я так оце сміюся, що я ще до пуття балакати не вмів, а на гармошці вже грав. Баба була покойна, о, отут пришила гудзиків чотири чи п'ять і тут. І це я ходив і грав. Оце малим як був. Ось і бабуся моя. І, ідіть, я щас ось позвоню, даже должен ще ж один приїхати. Ага, ну то іди, іди, ти якраз на, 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 попав на бал. А це якраз і ти в кадр попадеш, Катю. <laughs> Це на обложку крокодила раніше то ж казали.
Добрий день.
Добрий день, як
Діду, помагаєш?
Привіт. Да.
Молодець. Ми разом росли, наше дитинство разом було. Ми разом ходили, будемо казати, у школу, а після школи зустрічалися на вечорницях. Раніше були ж у селі вечорниці. О, і ми зустрічалися на вечорницях. Наші дівчата-однокласники, ми разом зустрічалися, займалися гармошкою, бубоном. Тоді учням було прийнято ходити на роботу на літні канікули. А зараз ми ходимо в школу мистецтв.
Париші.
У Кагарлиці є школа мистецтв, ми туди ходимо.
Біжи, покажи фотографію.
Раз у рік, двадцять четвертого грудня, ми даємо там е, звіт концерту робимо.
А по неділях виїжджаємо в парк.
В парку біля фонтана собираємося, беремо гармошки, баяни, банчики, колокольчики, бубони і там зустрічаємось. Колектив який був? Колектив був такий, будемо казати, більш колектив був на вулиці, як десь у якомусь закладі. Жили бідно, тоді ж Та і всі однакові.
Всі однакові були тоді.
І то сідаємо ввечері і нарізуємо, а на дорогу, асфальту ж не було на дорозі. Їде машина, стоїть два часа курява після того, як машина приїде. І в тій куряві дівчата танцюють, хоч би що, тоді губи не красили. Всі були здорові, босі ходили.
Виби- Вибивали ламбаду.
Да. Василь Іванович багато на комбайні працював.
Бувало, я це ж грав по свальбах, то буває м'яка свальба, а буває й кровава.
І твердо.
Кровава до крові мозолі. Борис Качан.
Танцювали ж до упаду тоді.
А, а гармошка й бубон, більше ж нічого не було.
Не було нічого.
Борис Качан женився, а я тільки весну купив і грав.
Як ті вже тепер не знають танцю.
Ето кровава, я і до, до смерті не забуду ту свальбу. М-м.
Ще гармошка не розіграна.
Не, не, не да, а тут же грай, ну що ти, ти на нього то грай, та грай, та грай.
Якщо гуляє на свадьбі вісімдесят чоловік, кожен із чоловіків з вісімдесяти, кожен заказує собі як мінімум один танець або пісню. Це вже вісімдесят треба заграти. А вони можуть заказати по три, по чотири. Оце вам двісті сорок і триста.
Чотири дні гуляли весілля у селі.
Чотири дні, да?
Да, субота, неділя, понеділок і вівторок кури.
У суботу дев'ять вечір.
Ми одружувалися у травні сімдесят першого року.
Та то ж так. Ну, ну ж воно свадібна фото.
То як свадьба? Гармоніст у його був, і він нанімав гармоніста, і на бубоні другий був у нього. У суботу розписались ми у будинку культури, і у суботу, і в суботу був дівич вечір.
Без двадцяти три. Це я, я дата наша запомнив, на все время поставив хрестика, все.
Молода приводить дружки до молодого, а потім молодий забира своїх боярів, ідуть і в молодої до ранки молодої. Ну, то ми їздили в Кагарлик у
У нас немає одної фотографії, нема.
Да, то так.
фотоательє, і то ми сфотографувались, бо ми...
А ще ж раніше різдвяні свята як святкували. Ми в такому віці ходили щедрувати, колядувати. Ми боялися, щоб у школі ніхто не знав.
Вітя, а воно зараз на мобілку записана музика цієї колядки, ото й маленька колоночка в його, і під фонограму, і ходили колядувати. Так Подолян каже, що вам за колядки по сорок гривень і п'ятдесят рублів за рацу. Така колонка вже така.
Та це він сам придумав, він сам каже, кажу, що ти ніякої колядки не вчиш, в мене все схвачено.
Да.
А тоді ходили, робили саморобну звізду.
Тепер
Да.
Тоді було заборонено, да.
дозволено, а тоді ж заборонено.
Але ми любими путями старалися зустрічатися десь, ходити нишком, щоб це було тайно. Для дітей це було велике задоволення. Іначе нічого не було. А зараз діти за комп'ютером, за ноутбуком сидять, за планшетом, як той.
Та за планшетом, то все.
А тоді всі були на вулиці. Тоді розвиток молоді був зовсім не той, що зараз. А зараз, звісно, люди вже стали краще жити, більші інтереси, більші знання. Я тоді чув, що хтось їздив за кордон, та я не чув взагалі такого, що.